За 30 секунд подамо з вами декларацію ФОП на другій групі в податкову. Автоматично рахується дохід та відправляється в ДПС. Для обрахунку доходу та відправки звіту використовуємо сервіс «Вчасно звіт». Тут можна синхронізувати виписки з будь-якого банку та касового апарату. Після реєстрації і синхронізації банків переходьте у розділ «Звітність». Оберіть звіт ФОП на другій групі і треба обрати «Легка відправка». Система на основі банків та касових апаратів прорахує дохід. Якщо маєте працівників, вкажіть про це тут, нажавши галочку. На цьому кроці перевірте, чи вірно підтягнуло сплату єдиного податку, військового збору та ЄСВ. В разі потреби є кнопка «Редагувати» і певні місяці можна не врахувати. Після цього звіт буде готовий до відправки, тільки зверну увагу на один делікатний момент. У багатьох із вас може бути різний бізнес. В когось є посттермінал, в когось є відправки через NovaPay, в когось робота через маркетплейси. Обов'язково зайдіть в налаштування книги обліку доходів та правильно налаштуйте облік доходу по касі та рахунку. Якщо допоміг вам подати річний звіт, ставте плюс в коментарі та підписуйтесь на мій телеграм-канал, де ще більше лайфхаків.